Підказка, яку, можливо, ти шукаєш зараз, давай попрацюємо з твоєю підсвідомістю, що вона скаже. Що вона тобі зараз важливого скаже? Ти знаєш, є спокуса зламати щось те, що ти давно вибудовував, да, чи вибудовувала. Але при тому всьому ти розумієш, що десь ти тягнув, це не твоя ноша, це те, що треба відпустити. І хочеться насправді легкості, хочеться гармонії, хочеться, щоб, да, хтось сильний прийшов, тебе захистив, і ти все це змогла відпустити. Але при тому всьому тобі кажуть, зверни увагу на те, що ти вже маєш. Насправді, подивись, у тебе є дуже великий ресурс, і, можливо, зараз треба звернути увагу на позитивні сторони того, що ти маєш в своєму житті, і переключити цю увагу туди, да? Звернути увагу на те, як ти себе почуваєш, як ти хочеш, чого ти бажаєш. Дивись, дуже чітко показано, відчуй свої бажання, да? В чому тобі добре, з чим тобі добре. Дійсно, можливо, для когось тут відкриваються нові двері, новий потік, да? Енергопотік, грошовий потік. Ну, гроші – це є енергія, ми всі це розуміємо, але ми всі є енергія. І при тому всьому тобі важливо мати сімейні цінності, сім'ю, да? Друга поруч, людину, яка з тобою, яка тебе підтримує. Тому є сенс зараз просто довіритись простору, довіритись не голові, коли вона, знаєте, в балагані у цьому. Або дивись, яка карта, кажу, довірся простору, і виходить така карта. Довірся простору, руки Бога тебе несуть, насправді тебе оберігають, і дійсно є поруч у когось людина, чоловік, який готовий стати для тебе от сильною, да, силою, яка буде з тобою йти далі і оберігати тебе як жінку, де ти можеш розслабитись і спокійно себе легко почувати. Тому що якими б ми не були сильними жінки, коли поруч сильний чоловік, коли ми розуміємо, що в нас є сильне плече, нам стає легше, ми розкриваємо свою жіночу природу, нам не потрібно чогось досягати, кудись бігти, ми можемо займатися тим, що нам по природі дано, да, і спокійно знати, що поруч є людина, яка захистить нас навіть на такому глобальному внутрішньому рівні. От. Тому зараз тобі важливо довіритись простору, зрозуміти свої бажання, істинні, щирі, да, не ті, що навіяні з Тіктоку, не ті, що навіяні з інтернету, від інших людей, а дійсно, чого ти бажаєш. Якщо навіть ти пішла в досягательство, зараз подумай, а чи дійсно ти хотіла цього досягати? А можливо, ти хотіла просто бути дівчиною, жінкою в сильних руках. Подумай про це і дай собі дозвіл на те, що ти можеш мати, тільки всередині треба до цього бути готовою.